Вже розповідала в відео, який ми такий приємний сюрприз отримали від турецького ресторанчика. А зараз ще вам хочу показати, що ж там було. Дивіться, отакі от бурики. Чи я не знаю, як вони називаються. Знаю, що називаються в якійсь країні бурики. Такі слойонки з м'ясом, із шпинатом, з сиром. І така велика слойоночка. От, будемо розігрівати на сніданок і смакувати. Всім гарного дня і смачного! Ось так ми їх розігріли. Дивіться, які вони красиві стали, гаряченькі. Всім смачного і дякуємо турецькому ресторанчику. Дуже гарні люди там працюють. А в нас були гості наші із сім'ї в Нідерландах, де ми жили, Карлуся з Робом, зі своєю внучечкою. І дивіться, які квіти мені принесла Карла. Карла обожнює квіти, у неї завжди в домі дуже багато квітів стоїть. І от вона мені принесла такого букета гарного. Дивіться, яка краса. Боже, приємно. По-перше, букет красивий, це мені дуже приємно. По-друге, що, бачите, як з нами спілкуються нідерландці. Це дуже так приємно, що ми знайшли спільну мову. Ходимо один до одного в гості. І я просто в захваті <laughs> від наших стосунків. Дуже їм вдячні і дуже приємно спілкуватися з гарними людьми. От. Так що я теж вирощу тюльпани і прийду до неї в гості своїми тюльпанчиками. Так. І всім таких друзів бажаю і таких відносин, теплих і дружніх. Ще хочу показати вам, яка в мене шикарна орхідейка тут на вікні стоїть. Отак з вулиці її видно. Класна цвітуча гілка. Тут сонячна сторона. Їй тут дуже подобається. Вона цвіте і радує мене. Ну, щось я з цими тюльпанчиками туди, сюди їх винесла, бо тепла була ніч. Винесла їх із сарая. Бачите, вони попробивалися. От. Отак от маленькі. Але дома в мене вже такі шикарні, потім ще зніму, вам покажу. Був дощик.
Гіацинт не заношує, він прекрасно себе почуває. І в холодну ніч, і в теплу, і в дощ. І цей мій кущик потихеньку продовжує свій ріст. Йому тут подобається. А ось такі тюльпанчики в мене вдома, які я занесла з вулиці додому. І от бачите, за днів за 10 вони отакі вже виросли. Оце білі, вони вже були пророщі, а то фіолетові. Вони не були пророщі. Бачите, білі швидше ростуть. От, а фіолетовий тут тільки пробивається. От тут вони в мене стоять, тут їм світло, багато світла. І скоро буде тепло, я зможу їх винести на вулицю. Так, а це мої помідори. Я їх поставила на вікні на другому поверсі. Бачите, воно вже випускає такі листочки справжні. Насіння я купляла в Екшені, там мало було в упаковочці насіння. І плюс воно таке, ну, дешеве, мабуть, саме просте. Це томати чері. Отак вони в мене вже виросли. Отакі от. Скоро буду їх пересаджувати по окремим горщикам. А ось базилік, бачите, в мене так дружненько зійшов. Це гарне насіння. Я купляла в Lidl, таке на круглій такій пластинці. Ось такий вже базилік. Теж на сонечку стоїть. Я так думаю, що можна було садити ці тюльпани густіше. Бачите, я тільки три посадила в горщик, а можна було й густіше. Тоді було б красиво, що так от цвіте цілим букетом. Ну, це мій перший досвід. Я в горщики перший раз тюльпанчики садила. Так що буду тепер знати на майбутнє, що можна їх тут, мабуть, штук 5 посадити і буде дуже гарно. Ну, в цьому році вже буде так. Головне, щоб вони в мене виросли і зацвіли і радували. Так, друзі, хочу вам показати, що я купила на 30 євро в польському магазині. Оцей творог, з якого я робила запіканку, він напівжирний.
Кілограм 7 євро коштує. Я купила дві упаковки, мені треба. Так, оце жирний творог. Не пам'ятаю, скільки він коштує. Взяла попробувати, який краще брати. Так, сметанка 18% жиру до супу, дуже смачна сметанка. От така маслянка, такий смачний кефір, я вам вже показувала. Оце молочко до кави. Сирочок Нік любить такі трикутнички. І що я взяла, це таку мінеральну водичку. Вона з магнієм і кальцієм. Магнез енд вапно, типа, да? Вона дуже мені подобається до шлунку. Вона така слаба газована водичка, мінералізована, магній взагалі корисний. Особливо вже в нашому віці треба пити різні мінерали, вітаміни. І ця водичка з магнієм для шлунка, вона мені дуже подобається. Купили 6 пляшок, там упаковка 6 пляшок такої водички. І от на 30 євро в польському магазині, наче нічого й не купили, але великі упаковки сиру, це 14 євро, вважай, велика упаковка цієї водички і все от інше. Ось такі покупочки ми зробили в Роттердамі в польському магазині. Приїхали на дачу, а тут знов сюрприз. Нам, бачите, сплошні сюрпризи. Ось стільки ґрунту купили нам на дачу для помідорчиків садити на грядки. Цим зараз ми і займаємося. Розсипаємо цей ґрунт у грядки. І зробили ще нам отакі от грядки. Бачите, ми їх закрили агроволокном. І насипаємо сюди просту землю і перемішуємо з тим ґрунтом, що для помідорів. Цей ґрунт такий з добривом, там багато всяких мінеральних добрив. Ось так він виглядає, ну це вже перемішане. Я під помідори приготувала таку грядочку. Займаюся полуницею. Теж підготували ще далі, щоб полуницю садити. І оце така минулорічна, бачите, займаюся. Ну, це ще якась давнішня, давнішня, а тут уже відростає минулорічна пагонці. Пересадили там ще кущі малини. В общем, наводимо таку красоту.
А тут я посіяла редиску і шпінат, ще нічого не взійшло. Там теж буду в тому ящику садити салати, редиску і всяку зелень. Тут будуть помідори високі, чері будуть плестися. От. Там будуть цукіні, огірки. А тут грядка. Зараз ще посію салат і ще щось, петрушку. Так, друзі, що я сьогодні зробила, хочу вам розказати. Ну, тут я минулого тижня посіяла шпінат, редиску, ще не зійшло. Це петрушечка моя минулорічна. А сьогодні я посіяла ще теж салат, редиску і петрушку. Цю грядочку в мене вже буде. Ще підготувала майже цю грядку. Ще треба буде землі сюди додати і туди ще додати. А тут вже, я думаю, достатньо землі, і треба буде гарненько ще підготувати. Потім під посадку помідорчиків. Так, багато роботи сьогодні зробила. Ну, так. <laughs> Тут пообрізала теж кущі. Це блубері пообрізала всі сухі гілочки. Бачите, вже починає просипатися голубіка. Гарний кущик. Отакі низенькі нарцисики цвітуть самі перші на дачі. Бачите, як їх багато. Хочу такі собі посадити. Вони такі яскраві, як сонечки. А от такі вже тюльпани. Їх ніхто тут не викопує, звичайно. Оце вони ще, бачите, зимували тут і отакі вже виросли. Клас!